Не знаю, Михайло Михайлович.
Я і так, і так приймаю.
Василь Васильович, а в принципі мали бути Іван Михайлович або Іван Васильович, ви перед Іваном родилися, але, але то не важливо.
То до Івана пару днів ще, хлопці, що ви переживаєте?
Що на Василя ставити на Михайла, і на Івана. Василь Васильович, я вас вітаю з вступом в клуб шістдесятників, теж їх є досить, поповнити їхні ряди. Значить, що я б хотів сказати? Я вам хотів перше подякувати за вашу порядність, за вашу працездатність, за вашу господарність, що ви є добрим господарем. Хотів побажати вам міцного здоров'я, щоб у вас завжди було безхмарне сонячне небо, щоб у вас завжди були гарні, порядні друзі, і щоб ви могли погуляти на весіллю своїх правнуків, випити в них на весіллі по сто п'ятдесят грам, а тоді оглянутися назад і сказати, дійсно життя прожив недаром. За вас все, все всього найкращого, а то ваш скромний подарунок.
Дякую.
Нас, ну, а то традиційна наша медаль.
Чиїх ви то трусів зняли, коротше?
То, то перша, то, то, то перша чи то друга?
Ви знайшли стрічки нормальної, ну то якесь, то щось не похоже на... Перше.
Перша, так?
Що не останнє?
Ще, ще дві має бути в орден слави трьох ступенів, всього найкращого.
Щиро дякую. Щиро дякую, прошу дорогих гостей за, за стіл.
Вітання. Здоров'я, щастя всім.
Дякую, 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 хлопці, дякую. Дякую. Всім дякую, всім дякую, всім дякую, всім дякую. О, вже хтось сообщення прислав. Всім файно дякую.
Привіт.
Всім файно дякую.
Приєднуюсь.
А тут, тут ніби...
Дякую. Всім файно дякую. Всім файно дякую.
Тут всі свої, але є один ваш колега, ви його познайомте, бо хлопці подумають, що чужий зараз наб'ють.
Дякую.
Це Юра.